Вітаю! П'ятниця тринадцятого нікого не злякала, хто здавав Ен Ем Те. Зробимо розбір та подивимося, які легкі завдання були в цей день. Отже, перше. Треба розкрити за формулою скороченого множення. Х квадрат відняти подвоєний добуток і додати квадрат другого числа. Тобто відповідь у нас виходить D. На діаграмі наведено інформацію про заробітну плату працівника. Сказано три місяці. Яку частину від загальної зарплати за весь квартал становить зарплата цього працівника за січень? Тобто всього у нас триста, чотириста і п'ятсот, тобто тисяча двісті. Якщо яку частину, це означає, ми триста відносимо до загальної кількості. Скорочуємо, відповідно, отримаємо одна четверта і відповідь D обираємо. Третє. Смартфон А С приставлено до вертикальної підставки. Б Д спирається на горизонтальну поверхню А Д. Все на малюнку відомо. За наведеними за рисунком даними визначте градусну міру кута С А Д. Розбираємо. Якщо відомо зовнішній кут, то за властивістю зовнішнього кута він дорівнює сумі двох кутів, несуміжних з них. Якщо сто п'ятдесят три, один з них дев'яносто, ми віднімаємо, виходить шістдесят три і даємо відповідь. Четверте. Дискримінант. Найпростіше, що можна було придумати. D дорівнює b квадрат два в квадраті відняти чотири помножити на три і помножити на мінус чотири. два в квадраті чотири, тут буде плюс, тому що цей мінус і цей мінус нам дали плюс. Тут дванадцять на чотири – сорок вісім, чотири сорок вісім – це п'ятдесят два. Нічого не треба добувати, ось наша відповідь п'ятдесят два, тому що тільки дискримінант. На рисунку зображена піраміда А М медіана. Скільки всього площин можна провести через пряму А М та точку С? Ми знаємо, що є така ознака, що за прямою і точкою, що не лежить на цій прямій, можна провести єдину і лише одну площину, тобто відповідь Б. Яка з-поміж наведених ескіз графіка два ікс мінус три? Отже, два ікс, вона, по-перше, зростаюча функція, тому тут підходить, верніше, Б не підходить, Г не підходить. Якщо мінус три, це означає, вона опущена на три клітинки вниз. Тобто ось наша функція, решта не підходить, тому що тут взагалі через нуль, тут вгорі. Тому наша відповідь А.
Треба встановити правильні твердження. І так, є трикутник, проведена бісектрису кута. Будь-яка точка на бісектриси кута рівно віддалена від сторін. Так, дійсно, це обов'язково. Бісектриса кута ділить сторону Б С на дві різні частини. Ні, тільки в рівносторонньому або в рівнобедреному трикутнику. У нас це не сказано. Центр вписаного в трикутник кола лежить на бісектрисі. Да, це правильно, це прям означення є. Тому тут тільки перше і третє, тому відповідь Д. Спростити вираз. Ми знаємо, що при множенні наші степені додаються, тобто буде один додати х, додати один, відняти х, х знищується, п'ять в другому – це двадцять п'ять, тобто відповідь Г. Озеро Ялпуг є найбільшою природньою водоймою в Україні. Його площа становить сто сорок дев'ять мільйонів квадратних метрів. Запишіть це число в стандартному вигляді. Отже, сто сорок дев'ять мільйонів. один мільйон – це один з шістьма нулями або десять в шостому. Ось ми записали. Далі, щоб стандартний вигляд був, ось це число повинно лежати в межах від одного до десяти. Тобто переносимо кому, буде один сорок дев'ять, але до нашої степені додаються два числа, два знаки. Тому ми обираємо відповідь В. У прямокутній системі координат в просторі задана точка А і Б. Точка Б лежить на осі Х і має абсцису п'ять. Визначте довжину відрізка А Б. Тобто Б, у неї тільки Х відоме, все решта обнулилася, вона лежить на осі. Щоб знайти довжину відрізка, корінь квадратний від кінця віднімаємо початок. Чому плюс? Тому що було мінус один. Далі дуже просто нуль відняти два в квадраті і нуль відняти три в квадраті. Отже, підраховуємо, тут буде тридцять шість, чотири і дев'ять. Всього буде корінь сорока дев'яти, відповідно, це буде сім. Розв'яжіть нерівність. Ну, по-перше, позбудемося від п'ятірки, тобто помножимо обидві частини на п'ять. З цього боку вони скоротяться, а з того боку буде мінус двадцять. десять переносимо, буде два ікс більше мінус тридцяти. Ділимо на два, буде х більше мінус п'ятнадцяти, тобто від мінус п'ятнадцяти до нескінченності. Обираємо відповідь, ідемо далі. У рівнобічній трапеції А Б С Д на більшій основі вибрана точка О, так що однакові відрізки утворилися.
Кут А О Б сорок п'ять, Б О дорівнює А, Б С втричі менше, ніж А Д. Тобто, якщо Б С х, то А Д у нас три ікс. Знайдіть площу цієї трапеції. Щоб знайти площу, ми повинні наші основи додати і поділити на два та помножити на висоту. В нашому випадку ми проведемо висоту Б К. Аналізуючи, у нас поки що нічого не відомо, але ми можемо розв'язати і вирішити. Почнемо з основ. Якщо ми ще одну висоту проведемо, то внутрі утворюється такий же відрізочок, який дорівнює х. Значить, на ось ці два відрізки, що з боків, приходиться два ікс. Тобто кожний наш відрізочок, а вони однакові, буде по х. Розглянемо трикутник Б К О. В ньому сорок п'ять градусів дев'яносто і, відповідно, цей теж буде сорок п'ять градусів. Це означає, що Б К і К О вони однакові. І е, ми можемо скористатися або синусом, або косинусом і знайти О К. Тобто синус сорока п'яти градусів дорівнює наш, наприклад, Б К відноситься до гіпотенузи Б О. Синус сорока п'яти корінь з двох на два, Б К невідомо, Б О у нас відомо, що А. Звідси, якщо ми виражаємо, Б К буде дорівнювати А корінь з двох поділити на два. Відповідно, і О К це теж це ж А корінь з двох поділити на два. Ми розуміємо, що за умовою задачі у нас точка О поділила на два рівних відрізка А О і О Д. Відповідно, якщо ми проведемо ось так відрізочок, то і вона поділила і цю сторону навпіл. Це означає, що О К це х поділене на два. Тобто звідси ми можемо прирівняти з одного боку А корінь з двох поділити на два, з іншого це наш відрізочок, пов'язаний з х, який дорівнює х навпіл. Щоб звідси виразити х, ми знаходимо два множимо на а корінь з двох і ділимо на два. Звідси наш х дорівнює а корінь з двох. А що таке х було? Це була наша сторона B C, а відповідно А Д в три рази більше, тобто три а корінь з двох. У нас все є в позначеннях наших, ми готові вирішити і знайти площу. Площа дорівнює а корінь з двох, додати три корінь з двох а і поділити все це на два, помножити а корінь з двох на два. Якщо ми тут додаємо, у нас буде чотири а корінь з двох поділене на два. Помножити а корінь з двох поділене на два. Четвірка і ці дві двійки скорочуються, а на а – а квадрат, корінь з двох на корінь з двох – два а квадрат. Тобто відповідь буде Г. Знайти суму перших десяти членів арифметичної прогресії. Ну, ми бачимо, що у нас прогресія спадає, можна просто не пригадувати нічого, а взяти і додати всі наші числа. А що у нас відбувається? Кожний раз мінус нуль цілих шість десятих. Тобто наступний буде нуль цілих дві десятих, наступний вже буде від'ємний нуль цілих чотири десятих. Далі ми ще раз віднімаємо, це буде один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, ще чотири, мінус одна ціла шість десятих, мінус дві цілих дві десятих, мінус дві цілих вісім десятих і мінус три цілих чотири десятих. Далі треба все додати, відняти і так далі. Отже, можна просто щось поєднати. нуль цілих вісім десятих і мінус два цілих вісім десятих нам дасть мінус два, і з двійкою воно скорочується. Далі є у нас один і чотири і мінус нуль цілих чотири десятих, дає один, і з одиничкою теж вони знищуються. Далі у нас є нуль цілих два десятих і мінус два і два, тобто це буде мінус дві цілих. І у нас ще є мінус одна ціла шість десятих і мінус три і чотири, це буде мінус п'ять, тобто взагалі-то буде мінус сім. Укажіть проміжок, якому належить значення виразу. Ну, ми бачимо, що тут косинуси, синуси однакового кута, тут є шість. Якщо ми зараз шість розпишемо як два помножити, верніше, давайте так, три помножити на два, косинус сто дев'яносто п'ять і синус сто дев'яносто п'ять, то ось тут, якщо в довідковий матеріал подивимося, це синус подвійного кута, тобто буде три синус сто дев'яносто п'ять помножити на два. три синус триста дев'яносто градусів. Ми знаємо, що синус періодична і кожні триста шістдесят градусів значення повторюється. Тобто ми можемо просто відняти триста шістдесят і у нас залишиться три синус тридцяти градусів. Всім відомо синус тридцяти одна друга. три помножити на одну другу – це півтора, а півтора, звичайно, між один і два знаходиться.
п'ятнадцяте. Треба знайти суму коренів нашого рівняння. З одного боку модуль розкривається, що це дорівнює восьми, з іншого дорівнює мінус восьми. І кожне треба розв'язати. Звідси у нас буде два ікс дорівнює тринадцяти, а звідси два, вибачте, тут мінус вісім, два ікс дорівнює мінус трьом, х дорівнює шість з половиною, х дорівнює мінус півтора. Якщо ми це додаємо, то у нас виходить відповідь п'ять. шістнадцяте завдання – відповідність, геометрія. Дано А Б С Д квадрат, Б К дорівнює К С, діагональ Б Д і А К пересік-, перетинаються. Периметр квадрата сто двадцять. Якщо периметр сто двадцять, то кожна сторона по тридцять. Ідемо далі. Б К. Якщо це половинка, то відповідно це буде п'ятнадцять. Відповідь Б. Б Д. Б Д ми знаємо, що якщо в квадраті є діагональ, то вона дорівнює тридцять корінь з двох, тобто D. І треба знайти М Д. Розглянемо трикутник Б К М і А М Д. У них вони подібні з коефіцієнтом один відноситься до двох. Розглянемо тоді наші відповідності. Б М відноситься до М Д як один до двох. Але Б М і М Д нам не відомо, відомо повністю Б Д. Тому Б М відноситься до Б Д, тобто тут одна частинка, тут дві частинки, як один до трьох. Відповідно, щоб знайти Б М, хоча можна було М Д виразити, ну вже нехай буде Б М, то ми Б Д, наше тридцять корінь з двох, ділимо на три, отримаємо десять корінь з двох. Ну, а відповідно Б М дорівнює двадцять корінь з двох. сімнадцяте завдання. Треба узгодити рисунок і твердження про цей рисунок. І так ми бачимо таку симетричну відносно y функцію. Так ось давайте подивимося. Явно вона не буде непарною, тому b сюди не підходить. Значення на кінцях від мінус трьох до трьох є рівними. Да, ось одне значення, одне воно зводиться до цього y. Тому один г. Далі. Далі друге, це наша функція.
Підбираємо. Функція має два нулі. З кінця почну. Ні, не має двох нулів. Функція є непарною. Ні, вона не непарна. Похідна функція є додатньою на проміжку. Як варіант, і графік функції має лише спільну точку з графіком кола, як варіант. Давайте розбиратися. Якщо вона є похідна додатньою, значить функція постійно повинна зростати, а у нас вона спадає. Тому ні, похідна не підходить, значить залишається коло. Тобто відповідь А до цього. І останнє. Останнє, що у нас тут залишилося? Давайте подивимося. Г ми вже виключили, А виключили. І так, є певна функція. Непарна знов не підходить. Має два нулі. Дивіться, ось нулік і ось нулик. Да, два нулі, тому одразу це підібрали і все. вісімнадцяте завдання. Число дельта дорівнює корінь з двох плюс один. Називають срібним перетином. То золотий, то срібний. Ну добре. Треба знайти вираз і твердження. один поділити на дельта, тобто один поділити на корінь з двох плюс один. Натуральне, ціле від'ємне, раціональне, ірраціональне додатнє, ірраціональне від'ємне. Ну дивіться, якщо є корінь і він не добувається, то це ірраціональне. Мінусу ніде не взятися, тому Г. Далі, логарифм з основою два дельта корінь з двох додати один мінус один. Одиниці знищуються, логарифм два по основою корінь з двох. Що таке корінь з двох? Це степінь одна друга. одна друга виноситься. Логарифм два, два – це буде одиничка, тобто одна друга. одна друга – це раціональне неціле число, тобто сюди в. І останнє, корінь з двох мінус, будьте уважні, корінь з двох відняти корінь з двох і відняти один. Цей мінус нам міняє і ось цей знак. Корінь знищується, ціле від'ємне число отримали. Про параметри. Отже, рівняння має корінь. Давайте аналізувати. По-перше, добуток дорівнює нулю. Якщо добуток дорівнює нулю, кожен з них повинен дорівнювати нулю. Тобто записуємо. Далі, якщо тут логарифм, то відповідно для логарифма спрацює О Д З. Зараз запишу.
І так, ми сказали, для логарифму працює О Д З, це три а відняти сімнадцять ікс більше нуля. Якщо розв'язувати, то трійку ми перенесемо, і тоді логарифм в квадраті три а відняти сімнадцять ікс дорівнює мінус трьом. І одразу ми кажемо, що це наше рівняння не має коренів, тому що в квадраті не може бути від'ємним числом. Тому все залежить від показникового. Дивимося, тут у нас є чотири. чотири – це два в квадраті, да, і ще тут була степінь х плюс один. Далі п'ятнадцять, і можна зробити заміну. Спочатку ми розпишемо ось тут два в степені два ікс помножити на два в другому. Додати п'ятнадцять, два в степені х мінус чотири. Заміна два в степені х буде дорівнювати деякому числу t, при умові, що t більше нуля. Перетворюємо чотири те квадрат додати п'ятнадцять те мінус чотири дорівнює нуль. Розв'язуємо двісті двадцять п'ять додати, тому що тут мінус шістдесят чотири, двісті вісімдесят дев'ять. Корінь добувається буде сімнадцять. Звідси те один буде дорівнювати мінус п'ятнадцять додати сімнадцять поділити на вісім, тобто це буде дві восьмих або одна четверта. З іншого боку те один дорівнює мінус п'ятнадцять мінус сімнадцять на вісім. І тут буде від'ємне число, воно нам не задовільняє нашу умову, тому обираємо тільки одну четверту. Виходить, що два в степені х буде дорівнювати одна четверта. Що таке одна четверта? Це два в мінус другій, тобто х дорівнює мінус два. Ось цей корінь, але який корінь у нас? У нас є О Д З, яке ми враховували, тому ми повинні сюди повернутися і, відповідно, знайти наш параметр. Тобто три а відняти сімнадцять помножити на мінус два більше за нуль. Множимо, переносимо і виокремлюємо а. Буде більше, мінус на мінус дасть плюс, переносимо мінус тридцять чотири. А більше мінус тридцять чотири поділити на три. Тобто це буде а більше мінус одинадцять цілих одна четверта.
Таку відповідь отримали, а тепер переходимо до відповідно умови і дивимося. В умові треба було найменше ціле. А що у нас найменше ціле? Якщо у нас йде, о, дивіться, мінус одинадцять цілих одна четверта, і пішло далі, далі все більше і більше і більше. Тобто найменше ціле – це мінус одинадцять. І у відповідь ми записуємо мінус одинадцять. Треба знайти площу зафарбованої фігури. У нас є дві функції y дорівнює дев'ять і нижня х третє додати один. У нас є межі інтегрування і безпосередньо визначений інтеграл, тому що площа фігури – це визначений інтеграл від нуля до двох. Зверху беремо дев'ять, відняти х в третій додати один. Все це dx. Dx – це формальність, але записуємо. Спрощуємо, буде інтеграл від нуля до двох мінус х третій додати вісім, тому що дев'ять тут буде відняти. І dx. Знаходимо первісне. Мінус х четвертому на чотири додати вісім х. Межі інтегрування. І дивіться, тут нуль, якщо ми підставимо, обнулиться все. Тому можна його не підставляти, лише двієчку. Мінус два в четвертому на чотири додати вісім помножити на два. Зверніть увагу, ось цей мінус, він існує окремо від степені. Він в степень не діє сам по собі. Тому мінус шістнадцять на чотири додати шістнадцять. Відповідно, тут буде мінус чотири додати шістнадцять, дванадцять наших одиниць. дванадцять клітиночок міститься ось цій формі нашій. Задача на ймовірність. У салоні пасажирського літака N рядів. У кожному з них розташовано шість крісел. Реєструючи пасажира, електронна система навмання вибирає для нього посадкове місце. Ймовірність того, що першому зареєстрованому пасажиру дістанеться місце в першому ряду біля проходу, дорівнює один до ста двох. Знайдіть N. Так, аналізуємо. Ймовірність – це відношення сприятливих нам подій для, до загальної кількості. Це наша ймовірність, і вона за умовою один на сто два. Далі, скільки у нас місць в першому ряду біля проходу? один і два. Тому всього два місця. Скільки у нас ряді, скільки у нас взагалі місць? N рядів по шість крісел, тобто шість ен. Звідси у нас буде Ймовірність одна сто друга. Щоб за пропорцією шість ен дорівнює два помножити на сто два, тобто шість ен дорівнює двісті чотири, і щоб знайти n, треба двісті чотири поділити на шість. В результаті у нас n дорівнює тридцять чотири. Це наша кількість рядів, тобто зробили. І стереометрична задача. Осьовим перерізом конуса з вершиною К є трикутник. І так, давайте зробимо конус. Осьовий переріз – це вісь. З вершиною К є трикутник А Б К. Тобто ось це наш переріз. Через вісь він проходить. На серединах та твірних А Б і Б К відповідно взяли точки М і П. Треба знайти об'єм конуса, якщо М К двадцять п'ять, М П тридцять, і треба записати без пі у відповідь. Формула об'єма одна третя пі р квадрат h. В нашій умові треба знайти і радіус, і висоту. Аналізуємо. Ну, по-перше, якщо ми розглядаємо М П, і нам кажуть, що це середини були, то А Б буде дорівнювати відповідно шістдесят. А якщо вся А Б шістдесят, тоді О Б, яке дорівнює радіусу, дорівнює тридцяти. Тобто радіус вже знайшли, вже проще. Підпишу тут тридцять. Далі. Далі нам кажуть, що у нас є М К. Тобто вся наша А К п'ятдесят. З цього боку тридцять. Щоб знайти О К, це або трійка Піфагора, або теорема Піфагора. Тому п'ятдесят тридцять і, відповідно, О К буде сорок, тобто H буде сорок. Збираємо формулу одна третя пі r квадрат – це тридцять в квадраті помножити на сорок. Ми можемо тридцять в квадраті – це дев'ятсот, поділити на три – це буде триста. У нас залишається триста помножити на сорок і на пі. три на чотири – дванадцять, три нулі – число пі. У відповідь ми пишемо лише число. Ось так. Дякую, що зі мною, дякую, що ставите вподобайки, коментуєте. Успіхів вам на ен ем те. Тримаємося і навчаємося разом.